З першого липня у Житомирі відбулись зміни у громадському транспорті. Два маршрути скоротили, кожен на один тролейбус.
На даний час у період канікул, також канікули у студентів, у навчальних закладах, було внесено зміни у рух транспортних засобів. А саме було зменшено по одній одиниці на маршруті номер два тролейбуса і на маршруті номер три.
Минулого року випуск транспорту на літній період також скорочували. Окрім того, цьогоріч продовжать вечірні графіки тролейбусів у районах Корбутівка, Крошня, Богунія і Польова.
Період канікул, зменшення пасажиропотоку у нас іде, і йде розподіл по-іншому, тобто в день вже пасажирів менше, учнів нема, студентів нема. Ввечері навпаки, в вихідні дні так само люди їдуть відпочивати, їм треба теж транспорт, щоб туди добратися і повернутися пізно ввечері назад.
Також змінили інтервали між зупинками транспорту, однак не суттєво, пояснили в управлінні.
Між роботою транспорту інтервал у нас збільшився тільки на маршруті номер два і три, але це не суттєво, це буквально пару хвилин, тому що одна машина мінус – це не суттєво. Маршрут не змінюється, ні, жоден маршрут не змінився у нас.
Скорочення виходу транспорту триватиме до кінця серпня. А вже з першого вересня тролейбуси повернуться на дороги у звичайному режимі. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.